Мартиненко – це і є українська журналістика, бо новітня українська журналістика, не те, що там років, а перших днів, тижнів, місяців журналістики – це невелика група людей, в тому числі Олександр Мартиненко. Для мене Мартиненко – це завжди було уособлення мудрості і взірець порядності в професії. В журналістиці важко залишатися чесним з собою і розумним, якщо ти не маєш іронії, як не дивно. Саня був дуже іронічною людиною, за що його окремо любили всі ті, хто з ним працював.
Коли переїхав з Харкова до Києва, він прийшов в BBC, в офіс, де я тоді працював, і якби ми там почали свої відносини. Він мене вразив ще тоді, тому що він був дуже логічний. А це початок української журналістики, коли взагалі не було журналістів, їх там було на пальцях однієї руки.
Навіть ще коли була починаючим журналістом, а Сашко вже був головою Інтерфаксу Україна, а я тільки починала як медіакритик, і мені було дуже важливо знати якісь політичні закулісні справи, кулуарні речі. І я інколи там його ловила навіть на заходах або просила там: "Саша, давай зустрінемося, ти мені розповіш, що там відбувається". Для журналістики це була людина, яка поєднувала абсолютно доброзичливість в собі і професіоналізм. Це він задавав стандарти інформаційної журналістської агенції. Краще, ніж Інтерфакс Україна, не було агенції.
Мартиненко – це неймовірний трудоголік. Я би сказав, що таких зараз вже не роблять. Мені важко уявити іншу людину на чолі Інтерфаксу України і людину, яка би змогла, при всій повазі до тої людини, яка його замінить, яка би витримала ту планку, яку Мартиненко задавав цьому агентству. Інтерфакс – це був певний взірець точності. Якщо новина не з'являлася в Інтерфаксі, не факт, що це новина.
Він все життя працював, зустрів свій останній день в робочому кабінеті, як капітан на мостику судна, яке він вів всі ці роки.
Але насправді він був таким маяком. Маяком для журналістики, маяком для політики. Я би хотіла сказати слова вдячності сьогодні, тому що це та людина, з якою завжди було і треба було порадитись. І його поради завжди були вдалими. Він був дуже принциповим, відповідальним. Така, деколи ми кажемо, тиха сила, яка просто додає такого впевненості. Такий був пан Олександр.
Я написав десь, що Мартиненко рівний тільки Мартиненкові, його не можна порівнювати ні з ким. Це є такий стовбур, від якого відокремлюються там різні люди, різні організації, різне, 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 різне. Він, безперечно, така засаднича, я би сказав, людина.
Я його згадую дуже щирою людиною, безпафосною. Він давно займається журналістикою і був таким, знаєте, моральним орієнтиром для багатьох.
Я думаю, що для багатьох він був вчителем, потім вже він став, можливо, символом, певною мірою легендою. Що важливо, він був носієм інституційної пам'яті, носієм пам'яті історії журналістики з всіма її перемогами і поразками, досягненнями, і, можливо, навіть факапами. Але перемог було більше і досягнень було більше.
Для журналістики він, перш за все, та людина, яка мав дійсно принципи і цінності, і він виховав дуже багато молодих журналістів. Мало того, він, бачите, пройшов таку величезну школу, великі професійні, мав вже і звання, але він не зазнавався ніколи. Тобто він завжди відчував себе, напевно, журналістом, а це саме основне. Тобто людина, яка мала покликання в житті. Я думаю, від того він був щасливою людиною.
Замінити його неможливо. Мартиненко – це людина, яка в історії української журналістики залишиться назавжди.
Саша, зараз ти здобув свій головний ексклюзив ексклюзивів. Бо там, де ти зараз, ти знаєш, чим і коли закінчиться та біда, в якій зараз знаходиться наша країна. Я знаю тебе, ти не залишишся байдужим. Світла тобі пам'ять.